Огляд великого будинку поряд з містом Львів. Площа будинку 250 квадратних метрів, ділянка 25 соток. По периметру обгороджена капітальним цегляним парканом. Всі меблі і техніка залишаються в будинку. Чому така ціна, розкажу далі у відео. Дивіться уважно. А тепер трошки розкажу про сам будинок. На першому поверсі будинку знаходиться вітальня 31 квадратний метр, дві кімнати по 20 квадратних метрів, кухня-їдальня 40 квадратних метрів і санвузол. На другому поверсі 4 кімнати 31 квадратний метр, 25, 17 і 13 квадратних метрів. Також є зимовий сад або веранда 34 квадратних метри. Далі покажу у відео і санвузол. У будинку встановлено двохконтурний котел. Сантехніка, опалення, тепла підлога і електропроводка зроблені з якісних матеріалів. У будинку також є великий гараж 32 квадратних метри, може вміститися два авто. Будинок будувався для себе з використанням дорогих і якісних матеріалів і повному дотриманні будівельних нормативів. В даний час будівництво аналогічного будинку з таких же матеріалів обійдеться на 40-50% дорожче. На ділянці обладнано дитячий ігровий майданчик. До будинку два в'їзди на ділянку. При в'їзді є ковані ворота, які виготовлені в майстерні художньої ковки. Недалеко від дому є річка, можна купатись і ловити рибу. Також поряд є ліс з великою кількістю грибів. В селі проживає більше 2000 чоловік. Зручна транспортна розв'язка. До міста кожні півгодини їздить маршрутка. На машині до Львова можна доїхати за 25 хвилин. В селі є все необхідне: магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта, банк. На другий поверх зроблені гарні дубові сходи. Ось такий вигляд з другого поверху. На другому поверсі меблів майже немає. На першому поверсі ви бачили, є декілька шаф-купе, все залишається. На другому поверсі на підлозі лежить ламінат.
Також є санвузол великий з ванною і душовою кабіною. Все обкладено плиткою. Як я вже казав, все робилось для себе, з гарних матеріалів. Можете побачити, сам будинок побудовано в 2020 році, тобто будинку трошки більше як 4 роки. Введений в експлуатацію в 2021 році. А тепер виходимо на веранду або зимовий сад. Зараз покажу, який тут вигляд відкривається. Встановлені такі великі вікна по всьому периметру. Є два входи на цю веранду. З вікон відкривається гарний краєвид на село, а також там за лісом 20 кілометрів знаходиться Львів. Оце перший вхід, а оце другий вхід на цю веранду. Веранда ця не опалюється. Також з веранди відкривається вигляд на в'їзд до будинку. Це другий вхід на веранду. І зразу заходимо сюди, така кутова кімната. Встановлені радіатори опалення. Кімната тепла, тут є підігрів полів і встановлені радіатори опалення. Також в цій кімнаті є шафа-купе. Зараз покажу, який вигляд відкривається з вікон. Вікна виходять на дорогу. А тепер давайте розкажу трошки про ціну будинку. Чому 10 доларів? Ціна 10 доларів за квадратний метр. Так як площа ділянки 25 соток, це 2500 квадратних метрів. А це виходить, що за невеликий будинок з гарним ремонтом, побутовою технікою і меблями всього 25 тисяч доларів. Виходить ціна будинку як ціна однокімнатної квартири в місті, може й дешевше. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, контакти продавця я видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі, там ще багато варіантів.